Слава Україні!
Героям слава.
Сергій Вітка, команда «Дует Плюс». Е, Після матчу з командою «Нова Ушиця» в першому турі Кубку Поділля Сергію здобули перемогу. Вітаю вас, вітаю команду.
Дякую.
Е, Які враження насамперед від гри?
Позитивні, перемагати завжди приємно.
Е, Ви е, забили першими, повели у рахунку досить впевнено, але е, в другому таймі був такий відрізок, коли команда суперника дуже активно включилася у гру е, і відставання скоротила буквально для, до одного голу. Чому так? Чи було таке якесь е, втрата концентрації у ваших хлопців, чи щось інше тут?
Е, так, була втрата концентрації, адже після першого тайму вигравали з рахунком чотири нуль, і команда трошки вже розслабилась. Е, але зібралися і довели справу до, до завершення.
Е, Після того, як е, покинули плей-офф, власне, е, зараз команда бореться в Кубку Поділля за п'яте місце і за можливість все-таки зіграти в перехідних і отримати право підвищитись в класі. Наскільки це важливо зараз і як оцінюєте свої шанси на те, щоб здобути все-таки Кубок Поділля?
Е, шанси е, високі, е, і команди всі сильні. Ну, будемо боротися за п'яте місце для того, щоб потрапити в четвертий дивізіон.
Тобто є бажання потрапити, так?
Так, так, так.
Ну що ж, дякую вам за спілкування, бажаю успіхів в подальших іграх.
Дякую, дякую.